Зліт чітко за розкладом. Попри сильний вітер та дощ, сьогодні у небо піднявся новий український літак Ан сто тридцять два. Машина, яку інженери держпідприємства «Антонов» спроєктували та підняли у небо менше ніж за два роки. Як усе було, бачив Олександр Загородний.
Аеродром Святошино. Тисячі співробітників держпідприємства Антонова стають вздовж злітної смуги. Вони хочуть побачити свій Ан сто тридцять два, в який вони вклали свій талант, свою працю, свою душу. Пілоти отримують завдання на політ і одразу ж ідуть до літака. Жодних інтерв'ю перед першим польотом. Це вже традиція на Антонова. Поряд разом з усіма переживає президент підприємства.
Для мене це перший літак. Хвилююсь зазвичай. Ну, я впевнений, що все буде гаразд.
Спочатку коротка пробіжка. Пілоти мають відчути машину, зрозуміти, що вона їх слухається. А це вже зліт. Новенький Ан сто тридцять два супроводжує його старший брат Ан сто сімдесят вісім, ніби показує, як це – летіти у небі. Обидві машини беруть курс на Гостомель. Відстань всього півтора десятка кілометрів. Але тут погода геть інша. Поривчастий вітер, дощ, от-от піде сніг. Крізь мряку ледь видно, а не на підльоті. Звісно, що гарний зліт, але все-таки найважливіший момент польоту – це все-таки посадка. Зрозуміло, що авіаконструктори десятки разів все порахували, прогнали все через комп'ютерні програми, але жива посадка – це все-таки жива. І тут зважте, сильний боковий вітер, дощ. Гарно заходять. Повз знамениті Руслани, неперевершену мрію, новенький Ан сто тридцять два під'їжджає до ангару. Пілотів-випробовувачів зустрічають президент країни, іноземні гості, конструктори.
Це подія не лише літакобудівників, подія міжнародного масштабу. І те, що Україна зараз в ці часи спроможна запускати в небо нові якісні літаки, свідчить про величезний потенціал, який має наша держава.
Дякують українським конструкторам гості з Саудівської Аравії. Вони головні партнери у програмі Ан сто тридцять два. Саудити замовляли цю машину, вони готові будувати цей літак у себе, але згодом.
Finally, I would like to thank.
Хочу подякувати обом країнам, усім командам. Без них ми б не могли побачити політ цього літака.
Пілоти приймають вітання і одразу ж йдуть до свого літака. Кажуть, зауваження є, але машина вийшла хорошою.
Штатно, все нормально, все нормально.
Вам сподобалось, ви не хотіли сідати, да, навіть?
Ну, <laughs> так получилось, да, погода чуть-чуть поджала, вы видите. Хорошая.
Програма першочергових випробувань розрахована на місяць-півтора. Потім український літак полетить спочатку до Саудівської Аравії, на нього подивиться король, а потім по країнах Близького Сходу. Світ має знати про нову розробку українських авіабудівників. Олександр Загородний, Сергій Азаренко, Т С Н один плюс один.